Вихід із підпілля, яке тривало сорок років, і процес легалізації для Мукачівської греко-католицької єпархії – ще один довгий та непростий період. Запам'ятався він надією, яка продовжувала жевріти. І її суттєво підживили кілька подій, розповідає дослідниця, кандидат історичних наук Марія Майороші. Перший етап – хрущовська відлига, коли деякі священники починали офіційно заявляти про свою діяльність. Але часто це завершувалося повторними засланнями. Другий етап – легалізація церкви в Чехословацькій республіці в червні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого.
Священники, скажімо так, отримали певну таку надію, тому що тримали десь таємно контакти, хто міг з священниками з сусідньої країни. І про це згадує помічний єпископ Йосиф Головач вже потім в дев'яностих роках, коли він розповідав у своєму інтерв'ю про те, що священники розуміли, що цей процес є невідворотнім, тобто колись це почнеться, але тут, скажімо так, для греко-католиків не було стільки свободи, і вони не могли собі настільки дозволити і вже зразу виходити ось з такими мітингами, з якимось акціями і так далі, як це зробили в Чехословаччині.
Тому цей процес був відтермінований до другої половини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Про релігійну свободу ще не йшлося, але в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році суттєву роль відіграла заява тодішнього Папи Римського, нині визнаного святого Івана Павла Другого.
Він знав про те, що є така церква в підпіллі, він знав, що греко-католики існують, він знав про їхні страждання, і він офіційно про це заявив в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, дев'ятнадцятого березня, коли він надіслав листа тодішньому вже кардиналу митрополиту Йосифу Сліпому. Це був тоді глава греко-католицької У Г К Ц, тобто Української греко-католицької церкви. І він сказав про те, що він готовий йти до кінця, щоб цю церкву, скажімо так, підняти з колін. Він в тому ж листі посилається на положення про права людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року європейського, яке визнавала нібито радянська влада, так, де було сказано, що людина має право на вільне віросповідання.
Ще одна важлива в процесі легалізації дата – тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
З приводу тисячоліття хрещення Русі Іван Павло Другий видав звернення. Так? В цьому зверненні він говорить, наскільки є значимим те, що греко-католики хочуть бути е, окремою громадою. І ось таким зверненням він так само десь дав такий дух е, про те, що він не забув, і про те, що він і далі клопоче про те, щоб е, ця церква, скажімо, мала всі права на рівні з іншими церк-, релігійними громадами тоді ще Радянського Союзу.
Марія Майороші каже, поділила б, власне, процес легалізації на кілька частин. Розпочинає з першої половини вісімдесятих років.
Вже у вісімдесят другому році була створена іні-, така ініціативна група захисту прав вірників Ну, воно було створено в Галичині, але вихідцем із Закарпаття Йосифом Терелею, який в першу чергу надавав такі консультації юридичні. Крім того, він такі мирні акції почав проводити потрошку, роздавати брошури певні про те, що греко-католики хочуть нарешті отримати офіційне визнання. Його було, звісно ж, заарештовано у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Його справу потім продовжив Василь Кобрин, якого теж потім було засуджено до трудових повинностей, скажімо так. Та? І от е, поки що е, ця справа була, ну, скажімо так, запущена, але відкладена.
Наступний етап – тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий.
Саме коли ми з вами теж вже в попередньому сюжеті згадували про четверте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли єпископи, миряни і деякі монахині, і монахи з, з, зробили спільну заяву про те, що е, греко-католицька церква існує. Заява була направлена в першу чергу до Івана Павла Другого, до понтифіка, і також вона була копія послана Михайлу Горбачову, так, тобто до столиці. Деякі владики вважали це, цю заяву передчасною. Довіра до влади була дуже слабкою, і вони боялися, що повернуться знов ті репресії, які були в п'ятдесят сьомому році, які були в шістдесятих роках. Не всі єпископи, так і священники були готові до публічних якихось акцій, але вже на вісімдесят восьмий рік ми можемо сказати, що таких акцій чим далі, тим ставало більше і більше.
Такі акції ставали й масштабнішими. Духівники проводили відкриті молебні, богослужіння в паломницьких місцях біля зачинених храмів тощо.
Скажімо так, саме ось ці мирні такі акції, молебні, вони стали таким засобом боротьби, так, за свою легалізацію. І чим вони, в принципі, й добилися потім легалізації.
Свою частку в процес легалізації внесли й численні листи та заяви до влади від духівників та вірян, каже дослідниця.
Лише з Закарпаття таких листів було надіслано близько двадцяти, і зібрано було близько десяти тисяч підписів вірників, як, ну, вірників, єпископів, так і священників вже як і Закарп... ну, Західної України більшості, Закарпаття, Галичина, так, тобто вони були близько десяти тисяч оцих було підписів зібрано, які були, надсилалися, їх ставало все більше і більше. Вже, наприклад, через, ще через місяць заяв вже було п'ятдесят різних. І це така була хвиля, як лавина, набирала більших обертів.
Влада намагалася ігнорувати звернення, мирним акціям іноді навіть перешкоджала. Марія Майороші наводить для прикладу два такі випадки.
В Боронівський монастир, коли люди е, хотіли зібратися на богослужіння, то було тоді міліцією, так перекрито всі шляхи. Вони знали, що будуть йти десь від Галичини вірники, будуть йти, ну, з різних районів Закарпатської області, то було перекриті всі шляхи, які вели до цього монастиря. І навіть було розігнано тих людей, які хотіли зібратися там, щоб просто помолитися.
Так само такий же інцидент був у село Білки Іршавського району тодішнього, де отець Павло Мадяр, так, він був дуже активним підпільним священником, службу хотів провести в честь владики Петра Ороса, який, ну, вже мученик, так його було вбито. В п'ятдесят третьому році він про це відкрито вже почав заявляти, і так само було перешкоджено владою провести такого роду літургію.
Згодом владики збиралися й безпосередньо їздили до тодішньої столиці Союзу.
Там проводили різні зустрічі вже навіть з іноземними делегаціями. Про ці процеси, які почали відбуватися всередині країни, почали говорити іноземна преса західна. В першу чергу це Catholic Herald, така католицька газета, так, яка була дуже популярною. І потім вже навіть в The New York Times появилася стаття про те, що греко-католики, які перебувають у підпіллі, хочуть легалізації. Тобто це вже пішла така хвиля, скажімо, міжнародного такого вже більш значення, і вже, зрозуміло, це було майже не зупинити.
Аби бути почутими, доводилося вдаватися до різних методів, наголошує науковиця.
Владики проводили голодування, так, на Арбаті ланцюгове, відкрито вже говорилося про те, що вони вимагають, власне, легалізації. Тоді вже Горбачов включив навіть на порядок денний, коли в нього відбувалися різні зустрічі, і в першу чергу, коли була от перша зустріч між Горбачовим і Іваном Павлом Другим, коли дипломатичні зв'язки вперше за стільки років встановлені були між Радянським Союзом і Ватиканською державою, тоді саме питання греко-католиків було піднято Іваном Павлом Другим, і він сказав, що він підписує цей договір за умови, що греко-католики отримають право на вільне існування і юридичне визнання в Радянському Союзі.
На початку дев'яностих років у Києві скликано чотиристоронню комісію, яка мала врегулювати юридичні питання церков різних конфесій. Згодом у Львові провели перший собор, на якому був і тодішній єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Іван Семедій. Було засуджено ліквідацію єпархії та визнано її як окрему.
Один з єпископів сказав, що влада думала, що є двісті-триста, вони так казали, є двісті тридцять бабок, які ходять до греко-католицької церкви. І коли вони не очікували, що буде стільки багато людей, і, і, і вони, мабуть, десь недооцінили, так? Тобто вони думали, що це таке вже, скажімо, залишки. І вони просто не рахувалися з греко-католиками. А коли вони побачили цю масовість, яка коли почався рух за легалізацію, тоді вони, мабуть, були <laughs> десь здивовані про те, що, що скільки ще багато людей просто в підпіллі насправді сповідує греко-католицьку традицію.
А процес становлення триває досі, додає Марія Майороші.
Тому що до сих пір не виконано дуже багато державою зобов'язань по реституції. Тобто не повернуто дуже багато майна греко-католицького, римо-католицького.
Процес легалізації не став дивом, яке трапилося в певний день. Це був справді процес, що тривав зо чотири десятки років. І церква, як інституція, продовжувала виконувати свою місію і в часи воєн минулого століття, і після них. У сьогоднішній війні теж.